Всіх вас вітаю, хто зайшов на мій канал. Сьогодні хочу з вами поділитися своєю новою покупочкою. Ось такою чарівною чайною парою, яку ви зараз бачите у мене тут на столі. Дуже вдала покупка. Мені дуже пощастило, як я вважаю. Хто цікавиться старовинним посудом уже давно, той знає, що такі чайні пари дуже ціняться, дуже їх хочуть придбати колекціонери в своїй колекції. А новички або ті глядачі, які нещодавно стали цікавитися старовинним посудом, для тих я хочу сказати, що чим цінна ця пара чайна, чим саме ми захоплюємося цією чайною парою або аналогічним таким посудом. Це сама форма. Форма старенька. Такі форми використовувалися ще до революції на заводах. Саме ось така форма ручки специфічна. І також, що нас тут приваблює, це такий малюночок, нанесений з допомогою такої технології аерографії. Тобто нанесення малюнку з допомогою трафарету. Останнім часом аерографія на фарфорі дуже ціниться. Дуже ціниться, дуже її хочуть всі придбати в свої колекції. На перший погляд така неяскрава, простенька, неприваблива чайна пара, але вона все-таки дуже цінна. Враховуючи те, що вона в відмінному стані. Ми бачимо, що і чашечка, і блюдце у відмінному стані. Ними ніхто не користувався. Навіть не знаю, чи вони і стояли десь у серванті, а може і навіть вони десь були і в коробках, тому що посуд, який стоїть в серванті, він також періодично і протирається, і переставляється. І можна на цьому посуді помітити такі потертості, і маленькі щербинки. А в даному випадку оця чашечка і блюдце у відмінному стані. Це у нас Полонне, ми бачимо другий сорт.
Аерографія виконана в таких коричневих кольорах. Позолоти ми тут не бачимо. На обідочку тут також полосочка виконана звичайною фарбою. І чим цікаве блюдце? Ми бачимо, що тут є також малюнок аерографія, і ця аерографія нанесена з двох сторін на блюдечці. Також ми бачимо тут такий обідочок фарбою, і також тут є клеймо. І на чашечці малюночок також двосторонній. Ось. Дуже така гарна чайна пара. Так, вона не яскрава, тут немає таких яскравих кольорів, червоних, зелених. Вона виконана в таких спокійних тонах, і мені це дуже подобається. І що я хочу вам іще сказати, що я купила дві таких чайних пари. І ціна була невисока, і тим паче я думала, що це ціна однієї чайної пари. Купила я на OLX. Так що ось таку красу я придбала. Я завжди намагаюся щось таке купити цікаве, старовинне і рідкісне, щоб і самой помилуватися, і з вами поділитися, показати такі гарні речі, які ще можна купити, які ще можна придбати в нашій колекції. Так що, любі мої, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам всього-всього найкращого. І до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.